Володимир Винниченко – це видатний український письменник і водночас скандальний політик. Він став першим керівником уряду Української Народної Республіки. Сьогодні Винниченка більше цінують як письменника, а не політика, а все через його симпатії до більшовицької Росії.
Володимир Винниченко народився 28 липня 1880 року в місті Єлисаветграді у простій селянській родині. У 7 років його віддали навчатися до народної школи. Згодом він вступив до чоловічої класичної гімназії, однак через брак коштів не зміг завершити там навчання. У 1903 році його було ув'язнено та арештовано як члена місцевої революційної української партії та виключено з університету. Він був ув'язнений у Лук'янівській в'язниці у Києві, але згодом звідти йому вдалося втекти. На початку Першої світової війни Винниченко переховувався у Москві, де жив з 1914 до 1917 року під чужим іменем.
Після повалення гетьмана Скоропадського став одним із керівників Директорії нового уряду Української Народної Республіки. У 1918 році був заарештований гетьманськими офіцерами, звільнений від арешту через протест української громадськості. Він мав інші погляди, ніж більшість Директорії й уряді, тому виїхав за кордон. У 1920 році Винниченко приїхав в Україну, але 23 вересня 1920 року залишив її, відмовившись від співробітництва з радянською Україною.
У вересні 1933 року Винниченко написав відкритого листа до Політбюро Комуністичної партії, у якому звинуватив Сталіна та Постишева у Голодоморі й масових репресіях проти українського народу. За цей лист книги Винниченка почали знищувати, його ім'я замовчувалося, він став ворогом радянської влади. Винниченко був знатним революціонером, переконаним у перемозі соціалістичних ідей. У студентські роки він вступив у партію УСДРП. У роки Другої світової війни Гітлер пропонував Винниченкові очолити уряд на окупованій території України, але той відмовився. За це його посадили в концентраційний табір, але через 2 тижні відпустили. Останні роки письменник жив з дружиною у Франції в невеликому містечку Мужемі. Після війни письменник відсторонився від політики. Помер Володимир Винниченко 6 березня 1951 року у французькому місті Мужем. Дозволу повернутися в Україну йому не дали, навіть перед смертю.